Іван вийшов з клініки, зупинився на сходах і оглянувся. Погода була жахливою. Темні похмурі хмари низько нависали над містом, майже зачіпаючи чорні гілки дерев. Учорашній перший цього року сніг сьогодні перетворився на брудне місиво. Люди йшли неквапно, зігнувшись, дивлячись собі під ноги, намагаючись обійти калюжі та зледеніти грудку снігу, посковзнутися на тій грудці і опинитися ногою в холодній воді або, ще гірше, впасти – перспектива не з найкращих. Все було сірим, брудним і депресивним. Але Іван заздрив цим людям, їхній можливості бути незадоволеними погодою, їхнім мокрим ногам і навіть поганому настрою, адже в них все життя попереду, на відміну від нього. А у нього в кишені лежав вирок – медична карта з купою аналізів, а в цій картці в самому її кінці був написаний почерком лікаря діагноз. Діагноз, який перекреслював все його колишнє життя. Помітивши, що начальник стоїть нерухомо, водій подумав, що той чекає машину біля самих сходів. Під'їхав, відкрив двері. Але Іван підійшов до авто і, не поспішаючи, сів. «Степане», – звернувся він до водія, – «ти, мабуть, їдь уже додому. Сьогодні в тебе буде вихідний, а я хочу трохи прогулятися». «Як же так, Іване Борисовичу, у вас же через годину нарада», – розвів руками водій, молодий хлопець, який працював у Івана трохи більше півроку. «Нічого, я перенесу», – заспокоїв його Іван. Чи може цей повний здоров'я хлопець зрозуміти, що Івану тепер зовсім не до роботи? А колись він так само, як цей Степан, зі шкіри пнувся, щоб чогось досягти в житті, зробити кар'єру, заробляти хороші гроші. Він навіть пожертвував своїм особистим життям заради цього всього. Через роботу не знайшов часу ні закохатися, ні одружитися, ні народити дітей. А що тепер має? Успішний бізнес і мільйони на рахунку. Але заради кого або чого він заробляв ці мільйони? Гарний, великий, але порожній дім. І тепер цей дім зустрічає його щовечора дзвінкою пустотою. Шикарна машина, в якій немає кого возити, адже в ній могла б поміститися велика родина. Він навіть собаку не зміг завести через постійну зайнятість.
Відпустивши Степана і позвонивши секретарці, щоб на сьогодні всі зустрічі скасувалися, Іван змішався з натовпом перехожих, які боролися з негодою. Йшов сам, не знаючи куди, просто рухався вперед, задумливо розглядаючи брудний сніг під ногами і згадуючи все, що сказав йому лікар. Виходить, що це остання в його житті листопадова сльота, а літа, можливо, взагалі вже не буде. І нічого вже не можна зробити, і ніякі гроші йому вже не допоможуть. От би він раніше на півроку звернувся до лікаря, адже турбували головні болі, але терпів. Думав, що це просто втома. Навіть планував улітку нарешті поїхати на відпочинок через цю нескінченну втому. Але все якось закрутилось, завертілось, нові партнери, нові тендери, не відкласти, не опустити. Так літо й пролетіло. А тепер йому сказали, що це було останнє літо в його житті. Але як останнє? Такого бути не може, адже йому ще й 50 немає, ще жити й жити. Але виявилося, що вже немає в цьому життя. Лишилися жалюгідні крупиці. Темні хмари нарешті розродилися дрібним снігом. Колючі, холодні сніжинки впали на голі руки Івана, повернувши його до реальності. Він навіть зупинився, прикрив очі і підставив їм своє обличчя, прислухаючись до відчуттів. Тепер він буде прислухатися до всього, намагаючись насолоджуватись кожною миттю свого минаючого життя. Раптом почув слабенький дитячий голос. «Мамо, а що це дядько робить?» Опустивши голову і відкривши очі, Іван побачив за кілька метрів від себе на лавці жінку з хлопчиком років так 5. Вона сиділа, притискаючи дитину до себе, намагаючись хоч трохи зігріти, та й саму її бив сильний озноб, це одразу кидалося в очі.
Було видно, що вони досить довго там перебувають. Сиділи вкриті снігом, як сніговики. У маляка навіть на віях налипли сніжинки, і він час від часу змахував їх рукою догори, почервонілою рукою від морозу. Одягнені вони були зовсім не по сезону. На вулиці хоч і пізня осінь, але температура вже не піднімалася вище нуля навіть удень. Іван придивився до цієї дивної пари і запитав: «Вам не холодно? Чому додому не йдете? Холодно ж як, ще й сніг пішов, малому застудитися недовго». Жінка подивилася на нього загнаними очима і відповіла: «Яке вам діло до нас? Ідіть своєю дорогою». Іван вже збирався піти, в якійсь мірі вона мала рацію, але раптом побачив очі хлопчика. Він дивився на чоловіка з такою відчайдушною надією, з такою мольбою про допомогу, що пройти повз не зміг би. Присів поряд на лавку. «Як тебе звуть, малий?» – звернувся він до дитини. «Ваня», – ледве чутно промовив хлопчик. «Нічого собі збіг», – сказав Іван. «Мене теж Ванею звуть. А ти хочеш їсти?» Іван чомусь вирішив, що і мама, і дитина голодні, бо вигляд у них був саме такий. «Я не скажу, бо мама не сварить», – серйозно відповів хлопчина. «А може, мама сама нам скаже, їли ви сьогодні чи ні?» Підняв очі Іван на жінку, яка сиділа мовчки. «Що вам треба від нас? Чого ви причепилися? Ідіть своєю дорогою». Втомлена від холоду й голоду жінка не збиралася церемонитися з цим перехожим. Скоріше за все, підживлена цікавістю. Вона знала цей багатий контингент. Поспитає, полоскоче язиком, похитає головою і піде собі далі. Не було в них серця, тільки одна видимість співчуття. Іван не збирався відступати, тому навіть якось грубо відповів жінці. «Ви б спочатку про свою дитину подбали, перш ніж огризатися. Ось яка горда. Не боїшся, що він у тебе за ніч захворіє і помре, голодний та холодний?» Жінка тільки сильніше притиснула до себе сина, злякано дивлячись на чоловіка. Вона раптом подумала, що цей буркотливий дядько ще й забрати її дитину може, викличе поліцію, а та Ваню у притулок знайде, поки з'ясують, у неї ж роботи немає, аніж я вчорашнього дня немає.
Навіть ті скромні заощадження, яких вистачило би на пару тижнів життя в хостелі або на їду на двох, залишилися у тому ж хостелі. Добре, що хоч сама змогла втекти від п'яних донжуанів і втекла з Ванечкою на руках, а сумки з речима, де я заховала гаманець, аби не було гріха. Добре, зітхнув Іван, побачивши, що жінка дуже злякана і от-от розплачеться. Ти ж так сильно тримаєш сина. Давай адекватно оцінювати ситуацію. Я так розумію, що у тебе грошей немає. Жінка похитала головою. Дитина сьогодні щось їла? Знову похитала головою. Ну тоді вставай і йдемо. Жінка підняла на нього перелякані очі. Не переживай, я не сексуальний маніяк. Тебе і брати нема чого. Ти і так така худа і змучена, що на органи б не згодилася. Іван спробував розрядити обстановку жартом. Підемо Ваньку покормимо. Ей, Ваня, звернувся він тихенько до хлопчика, ти хочеш ще раз поїсти? Дитина радісно кивнула головою. Все, питання вирішене. Підіймаймось, йдемо за мною. Іван пошкодував, що відпустив водія. Жінка була такою слабкою, чи то від холоду, чи від недоїдання. Він підхопив дитину на руки і, намагаючись зберігати повільний крок, щоб супутниця встигала за ним, попрямував до стоянки таксі. Через півгодини випадкові знайомі вже знімали пальто у величезному передпокої його особняка. Зляканий хлопчик не витримав і сказав: «Мам, ми знову будемо ночувати на вокзалі?» Іван засміявся. «Чому ти думаєш, що на вокзалі?» Жінка відповіла: «Місце, де син бачив такі великі кімнати і високі стелі, тільки на вокзалі». Вона усміхнулася після ситної вечері. Доморобітниця, попереджена про гостей, постаралася, і вони перейшли до вітальні. Ванечка відігрівся, був ситий і веселий. Він спочатку намагався досліджувати кімнату, постійно вказуючи на різні предмети з незмінним питанням «що це?», але швидко втомився і задрімав на дивані біля мами, поклавши голову їй на коліна. Жінка, яка при світлі виявилась зовсім молодою, років 25, розповіла трохи про себе.
Мене звуть Олеся. Так мене назвали в притулку, куди я потрапила немовлям. Банальна історія. Мама народила по зальоту і відмовилась від мене в пологовому будинку. Батько навіть не думав визнавати мене. Це мені нянечки розповіли, коли я трохи підросла. Але не перестала чекати батьків. І ось мені розповіли гірку правду, щоб я відмовилась від надії. Таких відмовників, як я, там повно. Виховував мене дитячий будинок. Кімнату мені виділили державство під випуск. Живи і радій. А я молода й дурна влюбилася. Не в простого хлопця, а в принца на білому коні хотіла. І ось отримала його. Тільки він, дізнавшись про мою вагітність, розтанув разом з конем. Олеся усміхнулася презирливо, згадуючи про хлопця, якого колись любила. Але нічого, я ж змогла. Працювала, змогла прогодувати і вдома сиділа з животом. Ванечку в ясла віддала, жити б нам, та мамка його дурна остання. Знову захотіла жіночого щастя. Принц їй не потрібен вже, помудрішала трохи, а от від хорошого хлопця не відмовилась би. Але де її тепер знайти? Ще гірше. Любов і кімната дісталася мені за те, що я була довірливою і наївною. Він хитрістю мене вигнав і продав мою кімнату за моєю спиною. Прийшли пузаті мужики, поклали документи, що житло їм належить, і дали 3 години на збори. А що я могла зробити? Сама винна. Довірилась коханому і віддала йому ключі від кімнати, де документи зберігалися. Він їх вкрав і по підробленій довіреності продав мою кімнату, а сам зник, забравши гроші. У мене було трохи заощаджень. Думала, поживу в хостелі, поки знайду роботу і житло. Але контингент виявився особливим. П'яні чоловіки ввечері ледь не зґвалтували мене, вломившись у кімнату. Лише ноги винесли, а речі всі залишила. І гроші в тих речах були. Що тепер робити? Не знаю. Йти туди боюся. Іван зрозумів і сказав: Ти поки залишайся тут з дитиною, переночуй, а я завтра подумаю, як тобі допомогти. Підійди, я покажу, де будеш жити з хлопчиком. Обережно взявши сплячого малюка на руки, Іван поніс його на другий поверх в кімнату, яка була найбільшою і світлою в його особняку. Поклавши дитину на ліжко, сказав: Розміщуйся. Якщо щось потрібно, дзвони Петрівній. Це моя доморобітниця. Ви вже бачилися. Спокійної ночі. І не хвилюйся. Я не п'яний чоловік і приставати не буду. Ось, на дверях є замок, якщо боїшся, можеш закриватися. З цими словами він закрив за собою двері і пішов до своєї спальні. Олеся лягла поруч зі спокійним сплячим Ванечкою і моментально заснула, сильно втомлена подіями останніх днів. В наш час, щоб вирішити якусь проблему, не обов'язково виходити з дому. Достатньо мати мобільний телефон з оплаченою підпискою. Поки гості відпочивали, гостинний господар дізнався все про хлопця, який продав кімнату Олесі, і навіть де його можна шукати, і зв'язався з колишнім одногрупником по інституту, який тепер великий начальник поліції, домовившись перевірити, чи все в порядку, і спробувати знайти речі Олесі. Поки він займався цими проблемами, Іван відчув, що вже кілька годин його не турбує головний біль і що його організм функціонує відмінно. Давно йому не було так легко і вільно, щоб заснути. Йому навіть не знадобилися таблетки, які він приймав вже більше півроку, забувши, що таке нормальний сон. Але наступного дня йому раптово стало погано. Він довго лежав у ліжку, скасувавши усі важливі справи на роботі. Попереджені про його недомагання, Олеся і Іваночка намагалися вести себе тихо. Навіть у вітальні ходили на носочках, щоб не потривожити його. Коли Іван прийшов до тями і спустився у вітальню, те, що він там побачив, здивувало його. Олеся готувала на кухні, посадивши здивовану Петрівну в крісло перед телевізором. По дому розносився чудовий запах пирога з капустою. Запах, який Іван ніколи не сплутає з жодним іншим. Олеся відволіклася від плити, обернулася, мило усміхнулася і сказала: «Добрий ранок. Ми тут трохи поробили, ви не проти?» Іван, усміхнувшись, запитав: «Як ти дізналася, що я люблю пироги з капустою?» «Приснилось», усміхнулася Олеся, а Петрівна за його спиною хихикнула. Іван зрозумів, що саме доморобітниця підказала дівчині, чим задобрити господаря. «Прошу до столу, сніданок готовий». Після сніданку Іван запропонував молодій жінці пожити в нього, поки не вирішаться всі її проблеми, яким він же активно займається, і нагадав, що перед тим, як відмовлятися, вона подумала про сина. Ось яка вперта дівчина, подумав Іван, коли вона заїкнулася, що їй ніяково і що вони зовсім чужі люди для нього.
Як це чужі? Якщо і я Іван, і він Іван, у нас з ним скільки спільного, значить, вже не чужі, сказав чоловік, підморгнувши хлопчику. Той засміявся і заграв у долоні. З цим дядьком він залишиться з задоволенням. Відправившись на роботу, Іван думав, що сама доля послала йому цю нещасну дівчину з дитиною. Вона могла б бути його дочкою, і він не збирається її відпускати. Увечері, знаючи, що їх чекають вдома, він поспішив туди. По дорозі заїхав до магазину, купив купу іграшок для хлопчика, а його мамі взяв спортивний костюм, прикинувши на око, який розмір підійде. Війдучи в передпокій, він зрадів, побачивши, як до нього несеться дитина з широко розкритими руками. Він кинув пакет, підхопив малюка і кілька разів його підкинув високо до неба. Ваня не злякався, радісно сміявся, а потім міцно обняв Івана за шию і поцілував у щоку. У Івана навіть виступили сльози від такої ніжності маленького хлопчика. Подарунок всім сподобався. Олеся спершу намагалася відмовитися, стверджуючи, що їй ніяково, але Іван насупився на неї і змусив приміряти костюм. Жінка підійшла до нього, і він відчув себе головою сім'ї, де доросла дочка і маленький внук зустрічають його з роботи, радіють йому, скачуть. Подумав, що не завадило б завести собаку. Завдяки любові і турботі своєї раптово збудованої сім'ї Іван прожив 1,5 роки. Через 6 місяців, як і обіцяли лікарі, він купив собаку, а потім і на кошеня, вирішивши, що в його домі знайдеться місце всім. Він нарешті насолодився літом, провівши кілька тижнів з Олесею і Ванею на морському узбережжі. І він заповів усе своє майно своєму Ванечці, признавши його матір єдиною опікункою. А як же інакше? Адже це його сім'я, його найрідніші. Такої родини не буває.